З 26 по 30 жовтня в турецькому місті Конья проходив чемпіонат світу серед кадетів, юніорів та молоді. Наші українські спортсмени здобули 5 бронзових медалей. Зазначу, що це рекордна кількість нагород за всю історію участі української молодіжки на чемпіонатах світу. В складі української збірної брали участь також чернівецькі спортсмени. Серед них вже відома на увесь світ Дарія Булай. Дівчина змогла провести 4 виграшні поєдинки, але, на жаль, в п'ятому зазнала несправедливої поразки. Іранський суддя позбавив дівчину перемоги безпідставно. Отож, Дарія Булай, щойно повернувшись з Туреччини, завітала до нас в студію разом із головою Чернівецької обласної федерації карате Олександром Пікуліним. Слава Україні! Я вас обох рада направду бачити.
Героям слава! Ми теж дуже раді, що ми у вас тут в студії, попри все, да.
Попри все і всупереч всьому.
І всупереч всьому ми змогли здобути бронзову нагороду, чим дуже пишаємось з чемпіонату світу. Ми зробили багато рекордів як клубний, як для області, тому що в світі тільки єдиний клуб, в якому є дві медалі з чемпіонату світу. Це якщо б мені хтось сказав 5 років назад, я б навіть це не повірив. Дуже приємно, що нас підтримали не тільки місцеві, а й, можна сказати так, перші люди нашої держави. Вони репостили та боролись і відстоювали права маленької школярки, да, 15-річної, яка представляла нашу країну на всесвітніх змаганнях. Змагання дуже масштабні, тому що вони проходять один раз на 2 роки. Приймали участь 105 країн в кожній вазі по представнику, представниці від кожної країни. Було зробити результат дуже важко, але Дашенька у нас є і перший номер рейтингу, і діюча чемпіонка Європи, тому на неї ставили в збірні дуже великі ставки. Що вона і доказала своїми поєдинками. Мабуть, вона розповість, з ким вона їх проводила, але вона доказала до цього прикрого випадку за вихід в фінал, де політика забрала 100% золоту медаль для України, для Чернівців, для Дар'ї, для нас всіх.
Зараз ні в кого не залишилося сумнівів про те, що спорт поза політикою. Колись вже іранський рефері таки після бою дискваліфікував тебе. Як ти це сприйняла і яка була реакція в усієї української збірної?
Ну, на поєдинки я виходила без переживань. Провела 6 поєдинків. Перші 4 поєдинки були з представницями Чилі, яку я перемогла з рахунком 5-0. Потім з представницею Шотландії перемогла її з рахунком 2-0, Бельгія теж 2-0. Потім уже за вихід з групи я перемогла представницю
Казахстану, здається, так?
Казахстану з рахунком 5-3, і потім уже за вихід в фінал я билася з представницею Хорватії, вигрававши її 1-0. Після закінчення часу мені іранський рефері дав останнє попередження, безпідставно дискваліфікувавши мене на цьому турнірі. Але так як я вже билася в полуфіналі, в мене була потім змога битися за бронзову медаль. Билася я з представницею Сербії і перемогла її з рахунком 1-0.
Оцей момент, безпідставно дискваліфікувавши. Взагалі, він мав право це робити?
Ну, ви розумієте, що суддя і на футболі може вам показати червону картку. Які підстави для цього є?
Але підстави, саме підстави.
А підстави... Бачите, який розголос його... Добре, що такий розголос, тому що у нас така трохи комуністична, вибачте, федерація. Президент федерації не міняється вже 30 років, йому вже за 80. Навіть якщо ми побачимо ситуацію, що росіяни доти в керуючому складі федерації приймають рішення, голосують, як таке можливо в зв'язку з цими подіями, що відбуваються взагалі. Він це зробив. Це 100% політичне рішення, тому що лобізм Росії, та як і в політиці в світовій, так і в спортивній, 100% відображається діями іранського судді. Я вже писав в своєму дописі, що ніхто не хотів чути український гімн і не хотіли бачити наш прапор на п'єдесталі, але ми бачимо, що ми поборолися і у нас все вдалося. Іранський суддя відсторонений, проводиться розслідування. Даша здобуло бронзу чемпіонату світу. Ми перемогли? Да, ми не зробили золоту історичну медаль для України, яку ми так хотіли зробити. Але все одно я вважаю, що ця ситуація – це маленька перемога в спорті, яка призведе до великої перемоги у війні.
100%. І я скажу, що на початку програми ти, зокрема, зазначив про те, що так в маленьких Чернівцях це вже два бронзові фіналісти, призери. Пригадую, як, зокрема, у 2019 році в чилійському Сантьяго українські спортсмени здобули всього-навсього 4 бронзові медалі. А вже цього року в цих складних обставинах підготовки під час війни українська молодіжка і завдяки дуже крутим, потужним чернівецьким спортсменам, завдяки Дарі та завдяки Назарію Правничуку, так, досягли саме виходу так в фінали. Ну, зокрема, якщо не помиляюся, 7, здається, виходів, але з них саме 5 вибороли, тобто 5 бронзових медалей.
7 бронзових фіналів. Так.
Це дуже потужно для Чернівців. Бо проте, якщо ми будемо відвертими, знаємо, що за ситуація в Чернівцях і де гальмується розвиток практично в усіх сферах. Ми неодноразово порушували це питання з тобою в ефірах, і, зокрема, був присутній Станіслав Горуна в цій студії.
Я розумію, що це дуже потужно для Чернівців, для Чернівецького спортивного клубу «Лідер». І це гордість. Це гордість, зокрема, для тебе, як для тренера, як для спортсмена, мати ось таких крутих вихованців.
Безперечно, тим паче, ви знаєте, вже дуже важко казати про Чернівці, тому що приходиш на тренування, от ми вирушаємо завтра на чемпіонат України, ти приходиш на тренування, у нас тренуються хлопці з Запорізької області, які будуть виступати з Запорізької, з Миколаєва. У нас багато дітей, кадетів, юніорів, які приїхали до нас з окупованих територій, да, і я не можу сказати, що ми вже тренуємо Чернівецьку область. Ми, мабуть, вже тренуємо чемпіонат України. Зараз з нами на чемпіонат України будуть їхати ще 4 області, які тренуються у нас, розумієте? Тобто воно вже настільки нас об'єднало, що у нас навіть нема якогось ментального ділення на ці області, клуби. Ми всі разом, просто всі разом тренуємося, всі разом виступаємо на чемпіонаті України. Да, то, що ви кажете, це дуже круто, що із 5 нагород збірної 2 з Чернівців.
Ців.
Ну це взагалі, да, такого ніколи не було. Це дуже приємно, що ми виходимо на такий світовий рівень, да, і ми робимо такий значний вклад саме в збірну України, що ми її настільки підсилюємо, що у нас такі провідні спортсмени, тренери, які з ними працюють, це команда тренерів.
Потужний рівень,
Саме хочу зазначити Олександра Лендела, це...
який і готував Дарію, але зараз перебуває в лавах ЗСУ, боронячи нашу країну.
Да, він зараз перебуває, якраз приймає участь в бойових діях.
Як він відреагував на це міжнародне приниження? Він не приїде спеціально <laughs> зараз з передової і тут відповість цьому іранському рефері.
Ми ж, знаєте, це ж спорт, це ж така кухня, всі знають там підводні камені. Він почав писати пости, і коли це вже почалось, зв'язувався з ними президент Хорватії, тому що президент Федерації Хорватії виходив на Лендела через мене, через нашого президента, тому що вони казали, що ми нічого до цього не маємо. Не чіпайте нас, будь ласка, напишіть, що... Бо він там писав в пості на англійській мові, що хорвати, там це все зв'язано, і вони всі просили, щоб потім він зробив пост, що Хорватія тут не до чого, тому що дуже резонансно це вийшло, дуже.
Бачимо те, наскільки політичні ігрища, так, в який спосіб вони розгораються, відбуваються не тільки на передовій, а й, зокрема, в спорті, на татамі. І б не хотілося бачити ось таку тенденцію продовження. Зокрема, за 30 років твоєї спортивної кар'єри, кар'єри спортсмена успішного, крутого та тренера. Щось подібне відбувалося? Були прецеденти?
Ні, я такого не бачив ніколи, щоб вже після закінчення часу давали. Ну це взагалі, я ще коли був і спортсменом, і тренером, виступав на різноманітних рівнях.
Я такого не бачив. Це було вперше, і тому це 100% зрозуміло для кожного фахівця, хто в цьому спорті, що це 100% було політично.
Політичне підґрунтя.
І тому ніхто і не сперечався, і навіть на захист того судді ніхто не став. У мене в інстаграмі арабської абетки стільки понаписували, тому що самі іранці писали, що це негарний вчинок, що ми це, чим ми можемо допомогти. Я там пару відповів, та чим можете допомогти, тільки геолокацію, де випускають дрони, які, да, заводи, що вони ще можуть зробити. Тобто дуже багато реакцій всього світу було на це. Дуже багато. Ми привернули увагу до цього, і це приємно, що насправді всі об'єднались, що всі боролись за Дашу, що перші особи нашої держави боролись. Дякую Марії Мезінцевій, яка в ПАРЕ висвітлила, порушила це питання.
Порушила теж це питання.
Да, вони теж відреагували. Ну, приємно, що за нас ось так всі піднялися.
До речі, чому я знаю, що Валерій Чеботар подавав так, як це правильно у вас називають, позов, чому його відхилили?
Чому його відхилили? Тому що я ще раз наголошую, що в правлінні федерації є росіяни, які були причасні до цього, які мають вплив, які привозять туди чемоданами гроші, вибачте, розумієте? Вони думали, що буде як завжди, що вони це замнуть, не приймуть позов і все так і лишиться, ніхто не підійме ці питання. Тому що раніше, коли таке питання підіймалось, ніколи це не було на користь спортсмена, ніколи не відстраняли суддів. Тобто ми зробили нонсенс цим, що відстранили суддів, що заборонили іранським суддям взагалі цього судді взагалі відсторонили, який безпосередньо рефері, який Дашу, а іранським суддям заборонили судити українських спортсменів на татамі, взагалі вони не можуть знаходитись.
Взагалі брати участь.
Ну це ж нонсенс, такого ніколи не було, ніколи не приймались такі рішення в користь спортсменів чи якоїсь країни. Тому, і звісно, коли Чеботар Валерій подав апеляцію, то її одразу відхилили.
Відхилили.
Це було скоропостижне рішення. Ми ж набирали оберти з цим всім. І вже коли набрали оберти, просто він, Валерій, робив все до кінця, щоб боротися за Дашу. Тому що він побачив, що одразу несправедливість, одразу все зробив по процедурі. Але, бачите, треба розголошення цього всього. Да.
Звичайно, і не тільки на всеукраїнському рівні. Я пам'ятаю, як ти одразу, здається, їдучи на сесію Чернівецької міської ради, ти опублікував, звичайно, що і відео коротке, роз'яснивши, що відбувається. І почалося бурхливе обговорення в соцмережах, зокрема на всеукраїнському рівні. Українська федерація карате тебе всеціло підтримала одразу?
Так, ви знаєте, вони ще жартували, що я ніби тільки 4 дні президент обласної федерації, вже <laughs> скандал на весь світ.
А тут вже ось таке.
А вони так не хочуть жартували з мене, але вони підтримали мас-медіа київськими, вони підтримали зв'язком з Міністерством спорту. Ні, ми були одностайні в цьому рішенні, що ми боремося за наших спортсменів, відстоюємо їх права. І що для мене головне? Що для мене головне, тому що мені все одно задають багато, а от що, вона все одно не здобула золото, що це? Я вам скажу, що для мене головне. Що наступного разу, коли якийсь брудний суддя, якийсь покидьок захоче засудити якогось нашого спортсмена, і неважно з якого виду спорту, карате, може футбол, ще дещо, він буде знати, що може бути такий випадок, що його обличчя буде гуляти по всьому інтернету, по всім країнам, і всі будуть писати, який він є. Тобто це прецедент на майбутнє, що всі знають, що не можна так поводитися з українськими спортсменами, що все суспільство може об'єднатися і зробити розголос, що його можуть відстранити.
Ось такий спротив.
Це на майбутнє, щоб кожен знав, що так не буде з нами.
Своєю чергою Українська федерація карате звернулася до в який спосіб?
Так, вони відреагували одразу, вони написали листа, але це, я впевнений, що історія не закінчена, я впевнений, не закінчена.
Не закінченим.
У нас є і конференція Української Федерації зараз перед чемпіонатом України на цьому тижні буде, і я впевнений, там теж будуть ще прийняті якісь рішення. Нас підтримують і київські спортивні кореспонденти. Лівінштейн написав статтю, да, дуже визнаний спортивний кореспондент. Тобто, ну, такий випадок, який зацікавив багатьох насправді. І нас підтримують.
А на всеукраїнському рівні також розголос практично від усіх потрібних сторін, які би мали це висвітлити і підтримувати ось цей розголос.
Ми об'єдналися як ніколи, я вам скажу.
Супер.
Підтримали всі.
Чудово.
Всі українські структури, починаючи від дякуючи пресі чернівецькій, яка розписувала це Міністерству спорту, федерації, нас підтримали всі. І всі не тільки в Україні, а й за кордоном писали. Я ж кажу, що навіть іранські люди писали, що да, дійсно, це суддя не дуже гарна людина і вже не перший скандал. Просто за ним вже йшло, і як ми це підняли, то ті люди, які стикали вже з такими ситуаціями саме за цим рефері, цим суддєю, вже почали писати, і там вже стільки всього зібрали, що його відсторонили, і це буде розслідування. Я вважаю, що він не може повертатись до суддівства вже після такого скандалу.
Однозначно.
Я тепер думаю, ти кажеш про те, що, зокрема, і іранці долучилися і вже коментують під твоїми дописами, тобто вийшли, зокрема, на тебе і знайшли тебе в соцмережі. Я тепер думаю, можливо, тепер іранці повстануть.
Та дай Бог, щоб ми вплинули. Давно пора це зробити.
Ми ж зараз говоримо насправді про серйозні речі, ну, хоча ми дійсно висвітлюємо, намагаємося через гумор, тому що це йде спокон віків, але коли з іранських дронів на українські міста падають бомби, і в цей же час іранський рефері дозволяє собі безпідставно дискваліфікувати українських спортсменів, ну це неприпустимо, звичайно, дуже добре, що цей розголос набирає направду обертів. Тебе впізнають на вулицях? Я зараз не тільки про Чернівці. От, зокрема, коли ти ще була в Туреччині, поверталася сюди, і загалом про твої... Ти розумієш, що ти спровокувала практично увесь світ. Твоє ім'я практично зараз на шпальтах багатьох видань по всьому світу.
Ну, у сфері спорту так мене багато людей впізнають, і багато людей на змаганнях до мене підходили, віталися, питали за всі ситуації, які виникли під час поєдинку. І деякі навіть могли бачити оце, от, як це сталося. І казали, що так було, що мене засудили безпідставно, і що я заслуговувала на золото, але вже як є.
Я так помітила, що те, про що ми говоримо в цій студії, <laughs> воно збувається, але навіть іще потужніше. Тобто тут нас зірки слухають, вони чують і виконують. Коли буде світовий турнір у Чернівцях, світовий <laughs> чемпіонат?
О, як переможемо, як...
Саша, 4 дні твого очільництва Чернівецькою обласною федерацією карате. Тут світовий скандал. Ну, тобто ми не говоримо про якусь там подію регіонального рівня чи всеукраїнського рівня. Світового рівня. То вже скажи тут, в цій студії, зокрема телеглядачам, коли ж буде чемпіонат світу в Чернівцях?
Так, земельна ділянка під палац спорту на Хотинській вже є. Да, міська рада проголосувала. Збудуємо палац спорту після війни і обов'язково робимо всесвітній чемпіонат тут в Чернівцях.
І тоді можна вже проводити. А до цього якраз і Дарія здобуде золото на чемпіонаті світу.
Обов'язково. Обов'язково. У нас же тут ще який нюанс є, який нас трохи засмучує. В 23-му році мала бути, ну, поки що не зрозуміло, мало відбутися Олімпійські ігри серед молоді.
В Дакарі, в Африці, да, мало відбутися. І Дар'я вже має ліцензію, вже другий раз підтверджує, вона має ліцензію для участі.
Вау.
Перша трійка з чемпіонату світу потрапляє, тобто Проничук Назарій теж потрапив. У нас має бути дві ліцензії на юнацькі Олімпійські ігри. Це взагалі олімпійська медаль, це ж моя мрія, ви ж знаєте, я вже років 10 про це кажу.
Так.
І зараз і цей молодіжну олімпіаду відміняють із-за ковіду. І ми так мріємо, щоб, може, Міжнародний олімпійський комітет може якось передивиться на цю ситуацію і все-таки дозволять проводження молодіжної олімпіади, тому що для нас це важливо, тим паче, що як мінімум двоє чернівецьких спортсменів, атлетів зможуть представляти Україну на Олімпійських іграх серед молоді, а це для нас дуже важливо, і ми впевнені, що Дар'я та Назар, судячи з їх останніх виступів, впевнено можуть здобувати нам олімпійські нагороди, тому що, як це не смішно, але у Дар'ї в категорії там 105 країн приймали, і десь в середньому по 100 спортсменів в кожній категорії було.
Однозначно.
Але в фінальну частину проходять ті самі, та сама дівчина-іспанка, так? Тобто це ті самі суперниці, з яких ми вже перемагали, і ті самі суперниці будуть на Олімпійських іграх. Тому ми мріємо, що, може, ковід перестане тероризувати африканські країни, і вони дозволять, і вже наступного літку 23-го ми побачимо Дар'ю та Назара, які мають олімпійські ліцензії молодіжної олімпіади, приймуть участь в Олімпійських іграх і здобудуть нам для Чернівців медаль олімпійську.
Я ж кажу, тут зорі вміють слухати, і вони слухають, і ми тримаємо із схрещеними пальці, і, звичайно, вболіваємо за вас, тому що ви гордість, не тільки Чернівців, гордість України. Це безперечно так. Але я додам, що, ну ти розумієш, вони ж не знали, що ти станеш очільником <laughs> обласної федерації карате. І ніхто не думав, що виникне, зокрема, ось такий скандал світового масштабу. Тому я думаю, ну, звичайно, ми уповаємо і на Бога, ми уповаємо на Збройні Сили України, і на те, що все ж таки нарешті відступить ковід, і ми побачимо у 2023 році, як Дар'я та Назар привезуть золото, передусім для Чернівців, ну і, звичайно, що для України загалом. А Дар'я, скажи, щодо фідбеку, зворотнього зв'язку, ну, зрозуміло, від української збірної ми знаємо, ми бачимо, ну, тим паче я зазначу, що і головний тренер Максим Добржицький також в лавах Збройних сил України. Ви підтримуєте з ним зв'язок, як він відреагував і, зокрема, перші особи держави?
Ну, я з ним не сильно спілкуюсь, але я знаю, що він спостерігав за нашими результатами, і я впевнена, що він був дуже радий, коли він дізнався про рекордну кількість медалей. А зворотній зв'язок був з моїми тренерами, які були тут, в Чернівцях. Вони були раді, що ми зробили 2 бронзи для Чернівців, для України.
Ну і ми впевнені, що то ж мало бути золото. Ну, але через іранського того суддю, якого вже, на щастя, відсторонили, ну, все ще попереду. І, звичайно, що попереду 2023 рік, тому ми сподіваємося, що все ж таки проведуть, організують Олімпійські ігри, і ще одна твоя мрія здійсниться.
Так.
Дар'я, що зараз, що в твоїх буднях? Є трохи перепочинку, ти тільки повернулася з Туреччини. Чи ви вже, зокрема, Саша сказав, що збираєтеся далі, так? Але все ж таки.
Лиш приїхавши з чемпіонату світу, я вже пішла вчора на тренування.
Спортсмени.
Сьогодні буде останнє тренування, і завтра ми вже будемо виїжджати на чемпіонат України і знову будемо проходити відбір до складу збірної, щоб прийняти участь на чемпіонаті Європи в 23-му році, в лютому в Кіпрі.
Я, до речі, стежила за тим, що і зараз люди пишуть. Люди активно беруть участь, дописують. Я не буду все коментувати, тому що там і жартома, і лють, звичайно, бере своє, але дуже приємно, що навіть попри ці всі обставини, попри війну, всупереч їй, дуже подобається, що українські спортсмени щоразу показують все кращий результат. І тому ми дякуємо передусім вам і за те, що ви прославляєте так само Чернівці. Дякуємо тобі, Дар'я, дякуємо так само Назарію Браничуку, тому що ви, направду, наша гордість. Я думаю, що ті люди, які нас дивляться, теж радіють і усвідомлюють, яка цінність мати таких спортсменів для України загалом. Тому я вам бажаю тільки успіхів. Я дякую, що ви одразу з дороги змогли приїхати сюди в студію, аби поділитися вашою історією. Це вже наша історія. І тільки вперед. Ми, як завжди, ставимо три крапки в нашому ефірі. Ми вже будемо обговорювати в цій студії твоє золото на чемпіонаті світу.
Дякую.
Олександре, дякую тобі за те, що ти виховуєш таких спортсменів. Це неймовірна, направду, перемога, і це вже перемога для України. Залишилося тільки дочекатися нашої спільної омріяної перемоги.
Дуже вам дякую. Впевнений, що наша найбільша перемога ще попереду, і ми робимо все для цього.
Ну, а спортсмени такі, як Дар'я і Назарій, її впевнено наближають її поготів. Дарія Булай, Олександр Пікулін. Я дякую, що ви сьогодні були з нами, почули. Бережіть себе та Україну, бо вона в нас одна єдина. На все добре.